Це був перший домашній матч під керівництвом нового наставника Андрія Кононенка. Любителі футболу пам'ятають його успіхи та невдачі, коли він керував іншою сумською командою у першій лізі. Нині йому вдалося зламати невтішну статистику, коли у ворота Барса влітає по три м'ячі за гру. Барса з перших хвилин заволоділа ігровою та територіальною перевагою, але відверто кульгав швидкий вихід із оборони в атаку.
Потому что в центральной части поля наши центральные полузащитники, которые долж- должны были там организовывать, э, было много, много очень брака.
Моменти біля воріт суперника були, але ані Коровіков, ані Бабинін не змогли відкрити рахунок. Наприкінці першого тайму був момент у Валерія Макарова, але він поцілив у поперечку. Початок другого і поперечка тепер уже від новачка, екс-гравця дублю Луганської «Зорі» Миколи Стеценка. А потім супермомент втратили гості, коли спочатку м'яч поцілив у стійку, а на добиванні з двох метрів плямистий перелетів ворота.
Отчасти удача была на стороне наших соперников. Я считаю, что удача – это, знаете, некая закономерность, которую, ну, кто-то не может просто объяснить. То преимущество, которое в тех или иных игровых моментах у нас было, мы не смогли реализовать. По каким-то причинам. Значит, соперник был достойный, значит, психологически немножко не были уверены.
Гарний удар поставлений у Валерія Макарова, і це видно неозброєним оком, але в цьому матчі усі його удари, як із гри, так і зі стандартів, ліквідовувалися голкіпером гостей. А міг бути красень гол. Перша нічия та перший бал у активі нового керманича увійде в історію. До речі, історія з так званими польськими легіонерами скінчилася. Степана Тієчка в цій команді ми вже точно не побачимо. Проте побачимо команду Кононенка десятого жовтня у наступному домашньому матчі. Антон Проценко, Олександр Гордус, На часі спорт.